На матчі з львівськими «Карпатами» динамівці Києва виходили із подвійною мотивацією. На шляху до Ліги чемпіонів УЄФА підопічним Олега Блохіна потрібна була перемога. Цього чекали і організовані уболівальники, які прибули зі столиці. До початку зустрічі ультрас обидвох клубів відзначилися кількома акціями на підтримку територіальної цілісності і суверенітету держави, як то закладання алеї єдності, товариський матч єдності на арені Львів та марш єдності. Взагалі між фанатами Києва і Львова складаються дружні стосунки, що й було підкреслено елементами спільного уболівання, а саме перекличками. На початок зустрічі було вже відомо, що полтавська «Ворскла» перемогла «Шахтар».
Честно говоря, мы должны смотреть на свою игру. Но то, что соперники делают, это их проблемы.
У складі київського «Динамо» цього разу пару центральних захисників склали Віда та Селін, який повернувся після семи місяців відновлення після важкої травми. Певно, інших варіантів закрити проблемну позицію Олег Блохін не мав. А те, що у захисних редутах непорядки, стало зрозуміло з перших хвилин, коли знайшов шпарину і Федорчук, і Гладкий, замикаючи головою подачу із кутового. Утім, кияни оговтувались і насамперед робили ставку на атаку, раз по раз створюючи гострі моменти біля воріт Підківки. Це були швидкі комбінації з завершенням Ярмоленка та Ленса. У першому й другому випадку асистував Гармаш. Разом з тим рахунок було відкрито на тридцять другій хвилині. Після удару зі штрафного Ярмоленко підхопив м'яч і вирізав на Ленса. Той влаштував слаломний прохід до штрафної суперника, а потім відкотив під удар Мігелу. Португальський легіонер закрутив м'яч у дев'ятку. Невідворотний удар, мертвий м'яч із розряду тих, що не беруться. нуль один. Затим нападники «Динамо» продовжували створювати небезпечні моменти. Ярмоленко цього дня явно був не в ударі. Якщо самому не вдавалось результативно пробити, то передачі на партнера явно читались.
У другому таймі перший стандарт і успіх за Карпатами. Рибка не зумів опанувати м'яч після прострілу Бартуловича. Серед захисників зчинилася паніка, чим найкращим чином скористався Федорчук, добивши м'яча у сітку. один один на сорок дев'ятій хвилині. Після цього ультрастрибуна львівських Карпат так захопила святкуванням голу, що арбітр змушений був зупинити гру. Ядкий дим заполонив усю арену, що дає підстави футбольним органам застосувати суворі санкції і до клубу-організатора матчу, і до стадіону. Як вивітрилось, приблизно через п'ять хвилин гра поновилась. На черговий гол довго чекати не довелось. На фланзі обігрались Ярмоленко і Сілва. Бразильський легіонер навісив на Мбокані, котрий головою адресував м'яча туди, куди треба. один два. «Динамо» знову попереду. Зрозумілі радість і вітання партнерів на шістдесят другій хвилині. Свято і на гостьовій трибуні фанатів. Після того Ярмоленко не скористався нагодою, щоб збільшити перевагу гостей. Цим викликав розчарування генерального директора «Динамо» Резо Чохонелідзе, який не зміг навіть утриматись у кріслі. На сімдесят сьомій хвилині несподівано Гладкий уривається, зверніть увагу, аж до воротарської. Якось безперешкодно проходить захисників і з гострого кута влучає до сітки. Ані Віда, ані Сілва, ані Селін не змогли завадити нападникові, тоді як Рибка пропустив поміж ніг.
Обвинять человека очень просто. Надо принимать то, что есть. Поэтому что сделаешь? Есть проблемы, мы боремся с этими проблемами, как можем. Если у нас нет защитников, и можно обвинить Селина, который не играл семь месяцев. Это ж просто сделать. Были ошибки, я еще раз говорю, но та же ошибка, когда ты не забиваешь, наверное, те мячи, которые мы должны были забивать, то, наверное, соответственно, где-то ошибку сделает оборона или вратарь, поэтому так оно и получилось.
Надалі на полі з'явився Аруна. Нігерійський півзахисник атакувального плану за кілька миттєвостей навіть міг відзначитись голом після флангової подачі Макаренка. Натомість господарі поля не відсиджувались на власній половині. Мігель ледь не з центра поля спробував знову поцілити у дев'ятку. Португальцю це вдалося із значної відстані, однак воротар перевів на кутовий. У подальшому вихід на заміну Гусєва та Ідея збільшили атакувальний потенціал «Динамо». Це, певно, одна з останніх нагод для взяття воріт. Мбокані розхитав захисників і завдав підступного удару з близької відстані. Утім, голкіпер на місці.
Ну, я думаю, что мы все-таки потеряли. Хотя Карпаты приложили максимум усилий, и хорошо команда выглядела, создавала моменты, да. Но я думаю, те моменты, которые мы создавали, все-таки, наверное, «Динамо» Киев имела преимущество по моментам все-таки. Но моменты не считаются, считается счет на табло. Поэтому счет два два. Значит, он закономерен, что я могу сказать.
Тож динамівці Києва двічі вели у рахунку, а втримати перемогу не змогли. Осічка «Динамо», як власне і осічка прямого конкурента «Шахтаря» за результатами двадцять п'ятого туру чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги, пішла на користь Дніпру, що демонструє чемпіонську ходу.